Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сніжна зима. Дякуємо за те, що нам сніг принесла. Малята, послухайте гарний зимовий віршик. Сніжинки, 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 розсипала всюди зима. І жодної стежинки від нашої хати нема. Дітки, сьогодні нас до себе на гостину запрошує лісовичок. А як ви думаєте, чому його так називають? Так, тому що він живе у лісі, допомагає тваринам, годує їх взимку, охороняє ліс від небезпек. Лісовичок приніс нам подарунок. Це чистомовочки. Зараз я буду вам їх читати, а ви повторюйте за мною. Ки, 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 в лісі бігають вовки. Ці, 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 швидко бігають зайці. Ді, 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 тихо сплять ведмеді. Ки, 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 сплять в лісочку їжаки. Си, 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 їсти хочуть лиси. Молодці, гарно повторювали. Дітки, а ви любите подорожувати? Ви бажаєте, малята, у чарівний ліс помандрувати. Ми разом підемо туди, щоб цікаве щось там знайти. Дітки, у лісі мешкає дуже багато звірів. А які саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Слухайте уважно. Улітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Вірно, це зайчик. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку, але він не вміє гавкати. Так, це вовк. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. Так, це ведмідь. Добре всі знають хитру куму, в гості не кличуть, знаєш чому? Як завітає хитрунка руда, зайчатам і мишкам настане біда. Хто це, малята? Так, це лисичка.
А зараз давайте познайомимось з лісовими тваринами поближче. Подивіться, дітки, хто це до нас прийшов? Так, це ведмідь. У ведмедя тепла шуба, він її страшенно любить. Хоч тріщатимуть морози, буде затишно в барлозі. Діти, а що робить ведмідь взимку? Так, він спить. А де ж він спить? Правильно, малята, ведмідь спить у лісі, у своїй хатині, яка називається барліг. Давайте розглянемо ведмедика і скажемо, який він. Великий, важкий, ходить важко, туп-туп-туп. Та за це його називають ведмідь Топтун. Він живе далеко в хащах, мабуть, там йому найкраще. Не боїться він нікого, дуже гострі зуби в нього. Дітки, а це хто? Так, це вовк. А якого він кольору? Сірого. Вовчик злий, голодний. А вовчик спить взимку? Ні, не спить. Дітки, давайте розглянемо лисичку і скажемо, яка вона. Руда, хитра, голодна. А лисичка спить взимку, так як ведмідь? Ні, не спить, правильно. Малята, а ось до нас прибіг зайчик. Давайте його розглянемо і скажемо, який він. Маленький, біленький, пухнастий. А зайчик спить взимку? Ні, не спить. Діти, тварин, яких ми зустріли у лісі, називають дикими тваринами, а ще їх можна називати дикі звірі. Лісовичок пропонує пограти в гру. Він буде показувати нам звірів, а ми казати, які вони. Ведмідь який? Великий, важкий. А вовк який? Сірий, злий. Лисиця яка? Руда, швидка. А який заєць? Білий, пухнастий. Розумнички, ви добре вмієте добирати слова. А тепер давайте ще раз розглянемо зображення диких звірів та спробуємо назвати їх ласкаво. Заєць.
Зайчик, лисиця, лисичка, вовк, вовчик, ведмідь, ведмедик. Молодці, дітки, ви добре справилися з усіма завданнями лісовичка. Час нам повертатися. Дітки, скажіть, де ми з вами сьогодні були? Так, у лісі. А хто нас туди запросив? Лісовичок. А яких звірів ми там зустріли? Зайчика, вовчика, лисичку, ведмедика. А хто з цих звірів спить взимку? Так, ведмедик. Вам сподобалась наша подорож? Мені теж. Наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!